Привіт, любі мої! Сьогодні буде дуже класне відео. По-перше, це відео буде колаборація з іншими блогерками, а також видавництвом Старого Лева. І ми будемо читати разом новинку від видавництва Старого Лева «Востаннє, коли я збрехала». Посилання на всі канали дівчат я залишу в описі до відео, переходьте на їх канали, дивіться їх влоги, їх відгуки. Я впевнена, це буде щось дуже цікаве. Ну а ми почнемо з того, що ця новинка, вона буквально от-от вже скоро вийде, і вона ідеальна для літа. Але хочеться спочатку розповісти про самого автора Райлі Сейґер. Це псевдонім автора, і, як виявляється, це вже не перший роман Райлі Сейґер, який виходив в нас. Ось, наприклад, теж видавництво Старого Лева видавали «Останні дівчата». Це був дебютний роман автора. Я дуже хотіла познайомитися з цим детективом і вже, як бачите, його якось придбала собі, чи мені подарували, неважливо. Що поробити, <laughs> прийдеться з останньої книги автора знайомитись. І я вже казала, що це такий літній буде детектив. На жаль, цієї книги наразі в мене немає, вона от тільки повинна вийти з друкарні, але нам надали електронний варіант, тому мене буде рятувати мій iPad. І я зараз подивилася, тут 302 сторінки. Ну, я так розумію, що в самому романі буде десь 500 сторінок. Розповідається нам про літо. І наша головна героїня, вона дівчинкою приїздить в цей табір літній і зустрічається з трьома дівчатами, які старші за неї. І вони люблять грати в таку собі гру «Дві правди, одна брехня», і люблять відгадувати таким чином. Але одного дня вони пропадають, всі три дівчинки, і це дуже сильно вплинуло на нашу головну героїню. Потім вона приїздить в цей табір через 20 чи 15 років, і це знов стається. Мені здається, що це буде щось дуже цікаво. Чесно, я навіть не дивилася на цю книгу до моменту, поки дівчата самі не запропонували її почитати. Я взагалі хотіла взяти Софію Андрухович, її новинку, але мені здається, кінець літа ідеально підійде саме для цього роману. Ну і давайте я почну читати і трішки пізніше до вас повернусь. Просунулась до 63-ї сторінки, і це десь 20% книги. Я зараз на 8 главі. Що хочу сказати? Декілька моментів. Перше і найголовніше, книга читається дуже легко. Чесно, я завжди переживаю, особливо коли це сумісні читання. І тим паче, якщо це сумісні читання з великою кількістю людей, я боюсь завжди підвести, що я буду довго читати, що я не встигну. І тому в мене це завжди така от прям Трагедія для мене. Але ця книга, я впевнена, вона прочитається дуже швидко. Я її дуже раджу прочитати вам, встигнути прочитати навіть в перші місяці осені, поки ще в нас буде тепло і буде сонячна погода, тому що ця книга, вона ідеальна для літа. Я не знаю, чому видавництво «Старого Лева» все ж таки видали цю книгу в останній місяць літа, проте, ну, мало лі не вийшло, чи ще щось, це таке, буває. Але ця книга, вона ідеальна для такої пори року, це дуже легкий детектив. А в нас головна героїня Емма, як я вже казала, вона була в літньому таборі. 15 років тому в цьому літньому таборі зникли три дівчинки, її подружки, з якими вона жила. Важко переживає цю втрату, наскільки я розумію, тому що навіть через 15 років вона продовжує малювати картини, які стали дуже відомими, і на цих картинах вона малює цих дівчат. Правда, без облич, і взагалі цих дівчат не видно, вона прикриває їх листям, вона прикриває їх деревами, щоб не було видно. Але насправді вона спочатку малює дівчат, і потім вона їх ховає. Це такий собі травматичний досвід, який вона все не може пережити. Але її картини стали дуже популярними, вона, я так розумію, почала малювати вже давно. Вона нічого не може малювати, окрім цих дівчат. Навіть починається книга з того, що ми бачимо, що вона на виставці своїх робіт, і вони шалено популярні, але ніхто не знає, що насправді це от про таку собі травму, яка сталася з нашою головною героїнею. Тут також є флешбеки, звісно, куди ж без них. Мені здається, класичні такі детективи-трилери, вони завжди будуть поєднуватися з... Зазвичай вони поєднуються з флешбеками в минуле. І 15 років тому починається з того, що Емма прокидається від слів матері, що вона сьогодні збирається в табір. Їй ніхто не сказав, з мамою в неї стосунки не дуже, я так розумію, що мама п'є. Я так розумію, що це табір якраз таки для дітей з доволі багатих сімей. І наша Емма в тому числі. Вона відправляється в цей табір, вона і хотіла, це була її мрія, це начебто такий дуже престижний такий табір літній. Проте її дуже образило те, що мати в останні хвилини сказала: давай збирайся, ти їдеш насправді в табір. Бо образа на матір за те, що вона про неї не піклується, звісно, вона тут присутня. Ну і потім показується, що вона знайомиться з цими дівчатами, трішки старші за неї, але Емму зсілять в цьому будиночку, тому що вона приїхала остання. І вже місць не було з дівчатами її віку. Цікаво, що взагалі станеться, цікаво, як це буде поєднуватись. Ну і я забула сказати, що через 15 років Емму знов запрошують в цей табір літній, але тепер її запрошують як вчительку по мистецтву, яка буде вчити дівчат малювати. І знов ж таки її сілять саме в той будиночок, в якому вона була 15 років тому, але вже з іншими трьома дівчатами. Дуже цікаво, що буде за таємниця, дуже цікаво, що взагалі буде відбуватися, і впевнена, я скоро прийду з новими враженнями до вас.
Ще плюс 10 глав вже прочитано, я зараз на 18 главі, і це десь 45%. Знаєте, в мене єдина зараз проблема. Я намагаюся цю книгу розтягнути максимально, щоб дочекатися, коли приїде друкований примірник. Хочеться все ж таки почитати в друкованому варіанті, це перша причина. І друга причина – не всі дівчата читають в електронці, деякі будуть починати читати тільки коли отримують свої примірники на руки. Я не можу зупинитись, тому що мені прям дуже легко і весело це читати. От знаєте, я буквально нещодавно прочитала «Приховані малюнки» Джеймса Рекулака, якраз таки для відео, де читаю за порадами Макса Кідрука. Отут тут буде відео. І ця книга щось на кшталт такого самого, єдине, що тут відрізняється тим, що тут нема жахіття, тут є детективна складова, якась типу містика начебто присутня, але я не думаю, що це буде в такому великому об'ємі, як це в «Прихованих малюнках». Ну і знову ж таки, що поєднує ці обидві книги, це те, як вони легко читаються. Я, напевно, так давно не читала детективів, трилерів, що я вже відвикла від того, що вони проковтуються буквально моментально і хочеться на це витратити буквально весь день на всю цю книгу, і ти розумієш, що це реально зробити. Мені дуже подобається, як Райлі, і в мене до сих пір відчуття, що це автор жінка. Мені подобається, як він описує природу. Я, в принципі, до описів, особливо в детективних книгах, відношусь з опаскою, дивлюсь на них, тому що іноді автори заграються і починають дуже багато всього напихувати в ці описи, продовжувати просто до безкінечності описувати якийсь, не знаю, будинок, в якому знаходиться герой чи героїня, чи описувати персонажа якогось. І стає просто нудно читати. Тут прекрасне поєднання, бо якраз таки Рейлі робить так, що ти віриш в те, що навколо літо. До речі, я зараз спіймала себе на думці, що Джеймсон Рекулак, він теж описував там якраз таки літо. І теж описи були легкі, дуже атмосферні, і вони яскраво вписувались в твою картинку. Хочеться сказати один момент з приводу персонажки нашої, бо я якраз зупинилася на дуже цікавому моменті. Вона знайшла щоденник своєї подруги, яка зникла, якраз таки одна з подруг, яка зникла 15 років тому. Боже, от в цей момент, коли ти дізнаєшся якісь потаємні думки персонажа, який вже загинув чи пропав, ну просто я не знаю, як я ледь зупинилася на цьому моменті, обов'язково зараз продовжу читати, а з іншого боку хочеться все ж таки почекати на книгу. Явно щось буде не так з цим літнім табором, але що поки що не зрозуміло. В мене навіть здогадок немає, знову ж таки, напевно, через те, що я дуже рідко зараз читаю детективні якісь романи, трилери. І, напевно, в цьому і прикол, щоб тебе такі книги дивували. От До речі, я от зараз читаю любовні романи на одній дуже класній серії, я про неї, напевно, розкажу вже в прочитаному або в окремому відео. Не буду зараз спойлерити, хочеться набратись якомога більше вражень, бо хочу всю серію спочатку прочитати. Так от, любовні романи дуже рідко все ж таки можуть здивувати, тому що в них дуже типова така канва. Можливо, через те, що все ж таки любовні романи, вони, не знаю, популярні настільки, що ми навіть дивилися в великій кількості, принаймні я, в підлітковому, в дитячому віці всілякі любовні фільми, і ти розумієш канву, за якою буде все відбуватися. З трилерами все ж таки є більше розходжень з класичними якимись лініями. Ну, в мене просто немає здогадок, що тут може бути. Мені прийшли книжки від видавництва «Старого Лева». Я вже розпакувала їх, не могла довго чекати, хотілося одразу подивитися, що ж там. І ось нарешті ця новинка в мене, востаннє, коли я збрехала, і знаєте, так подобається цей софт-тач. І, в принципі, дуже обкладинка подобається на фоці. Чесно, мені було не дуже, але в житті вона виглядає набагато краще. І я дуже рада, що дочекалась і тепер буду дочитувати її в друкованому варіанті. Але мені ще дві книжечки прийшли. Це Софія Андрухович «Жінки їхніх чоловіків та старі люди». Це більш рання творчість Софії Андрухович. Я вже читала в неї «Фелікс Австрія», мені дуже сподобалось. Також дуже хочу почитати Амадоку, вона в мене навіть є на полицях. І думаю, що перед Амадокою я все ж таки прочитаю «Жінки їхніх чоловіків». Хочеться подивитися на ранню творчість Софії, вже потім рухатися далі. І чесно, мені дуже подобається це видання, вся ця серія, новітня класика, тут Московіада виходила, і кожна книга, я так розумію, буде в своєму стилі, зі своїми ілюстраціями. І ці ілюстрації, які тут всередині, вони мені прям дуже сподобались, неймовірні. І ще одна книга – це Олександр Михед «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». Ми коли спілкуємося з менеджеркою ВСЛ, вона питає, які новинки я собі прикупила. Я сказала, що нічого не купувала, і дійсно я з новинок нічого собі не купувала взагалі з ВСЛ. Але я забула, що мені оцю книгу Ліза Букля подарувала ще на книжковому арсеналі. Тож я думаю, в мене є ідея, як розіграти цю книгу, тому цей примірник залишиться для когось з вас. В найближчих відео, я сподіваюся, зроблю розіграш цієї книги. Ну і, звісно ж, свій примірник я буду читати, бо дуже хочу нарешті познайомитися з цією книгою. Вона мене, прям дуже цікавить.
Я зупинилась на частині другій, це 311 сторінка, і мені десь, 130 сторінок залишилось. І отаку гарну закладинку я собі обрала, вона, мені здається, ідеально підходить під цю обкладинку. Книга взагалі дуже класна, от вона така приємна, тактильна, це такий софтач приємний, прям дуже подобається. Я думаю, трішки пізніше я вже повернусь до вас з відгуком. А поки можу сказати, що все ще книга дуже подобається, легко читається, все те, що я говорила вже, не буду повторюватись. Дуже хочеться дізнатися, хто ж вбив дівчат і що взагалі з ними сталося, і що станеться з дівчатами, які зараз пропали, з новими трьома дівчатами. Єдине, що в мене є підозри з приводу вбивці, і якщо дійсно, і я завжди роблю так, якщо я вгадую, хто вбивця і що взагалі сталося в книзі, то тоді я знімаю доволі багато зірочок за це. Але дуже сподіваюся, що в цей раз я не вгадаю. Я дочитала книгу і хочу сказати, що вона мене не розчарувала. В передостанньому шматочку відео я розповідала, що хвилююсь, щоб я, начебто я підозрюю, хто взагалі скоїв цей злочин, що взагалі сталося, але чесно скажу, що кінцівка мене задовольнила. Тут в мене зазвичай прокидається такий собі і образа на книгу, що як так я не змогла вгадати. А з іншого боку, я ж собі кажу, що мені навпаки більше потім по ітогу подобається, коли я не вгадую, хто вбивця і що взагалі сталося в цій книзі. Я вже активно раджу цю книгу всім, хто хоче почитати щось легке, детективне і при цьому дуже захоплююче. І вам скажу, що поки що всі люди задоволені. Хтось тільки планує почитати книгу, хтось вже читає. Поки що я не чула поганих відгуків. Мені здається, що навіть серед дівчат-блогерок, з якими ми будемо читати, всі плюс-мінус будуть задоволені цією книгою. Можливо, я одразу згадую людей, які постійно читають детективи, і в мене завжди питання таке в голові, чи сподобається їм. Бо, знаєте, коли в тебе досвід читання детективних книжок доволі великий, то ти починаєш помічати якісь паттерни, ти починаєш помічати якісь дрібні недоліки цієї книги чи розслідування. І тому я, наприклад, як людина, яка дуже рідко читає детективи, але зараз щось я активізувалась в цьому плані, мені дуже сподобалось. Купуйте цю книгу, читайте, поки є час, поки є тепла погода. Це якщо ви дуже любите атмосферні читання. І купуйте цю книгу обов'язково на наступний рік, бо влітку на пляжі чи, в принципі, вдома в жару почитати, в спеку почитати цю книгу просто буде ідеально. Ну а якщо ви в будь-який час любите читати детективи, то беріть, читайте, я думаю, що ви не пошкодуєте.
Тож я дякую видавництву Старого Лева, що надали цю книгу на огляд. Ну і нагадую, що в описі до цього відео буде список всіх дівчат та їх каналів, які приймають участь в цьому такому собі марафоні. Переходьте на їх канали, дивіться їх відгуки і не забудьте скористатися промокодом на оцю книгу Райлі Сейґер та на книгу «Останні дівчата». Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.